Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Мене звати Сукеник Катерина Миколаївна, я психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт у місті Кам'янець-Подільський. Хочу представити вам тему «Страхи та фобії, надмірні ірраціональні страхи». Страх – це природня емоційна реакція, яка виникає у відповідь на реальні або уявні загрози. Це такий механізм захисту організму, що допомагає людині уникати небезпеки та пристосовуватись до навколишнього середовища. Дійсно, для нашого виживання страх був важливішим, ніж будь-яка інша емоція. Деякі страхи можуть переростати у фобії і псувати нам життя. Фобія – це психічний розлад, що характеризується надмірними ірраціональними страхами перед конкретним об'єктом або ситуацією, які призводять до значного емоційного дискомфорту або обмежень в повсякденному житті. Коли я працюю з дітками, зазвичай причини звернень якраз є страхи та дитячі фобії. Як я працюю з дітками? Хочу вам розповісти про такі техніки, як каракулі Віннікота, страх у вигляді плями, розмова зі своїм страхом, збір асоціацій на свій страх. Перша техніка каракулі Віннікота проводиться таким чином. Звісно, спочатку ми з дитинкою обговорюємо її страх, чого вона боїться. Далі я ставлю перед дитинкою листочок і пропоную їй вибрати колір, який є кольором її страху. Далі взяти цей олівець чи фломастер у непровідну руку і малювати свій страх заплющеними очима, так якби викидаючи на папір цю емоцію. І малювати доти, доки буде хотітися. Після того, як дитина намалювала, ми з нею розглядаємо ці хащі. Я запитую, що відчуває, як було в процесі. І ми разом з дитиною знаходимо якісь заховані в цих каракулях образи, які можуть нам дуже багато розповісти про страх. І коли ці інсайти вже є, образи знайдені, я пропоную дитині взяти колір протилежний кольору страху. От, наприклад, страх був червоного кольору, а дитина вибирає отой такий ресурсний, протилежний зелений. І починає зеленим кольором уже обводити ті елементи, ті об'єкти, які побачила в цих хащах. І ми вже працюємо з цими об'єктами, які є такими сильними і є такими ключиками, які дозволяють зрозуміти, як дитині справитися зі своїм страхом. Так, і це все мова нашого несвідомого, де є усі знання. Як добре працювати зі своїм несвідомим, щоб Переводити ці символи, які вже такі усвідомлені, служать нам, є для нас надзвичайно корисними. Далі можна запропонувати дитині намалювати свій страх у вигляді просто плями. І запитати, чи страшно, так, от уже дивитися на свій страх у вигляді плями. Дитині може бути страшно, а може і ні, але в будь-якому випадку ми продовжимо роботу далі і пропонуємо цю пляму зробити більш доброю, красивою, там, усміхненою, кумедною, ще якоюсь такою. Дітки залюбки виконують цю вправу, ми багато сміємося. Часто я малюю також, щоб їх підбадьорити сама пляму, потім наші плями знайомляться, спілкуються, граються. Відбувається від техніки до техніки поступова, знаєте, така сублімація страху в щось інше, в іншу емоцію. Далі можна запропонувати розмову зі своїм страхом. Так, уявити перед цим, як би виглядав цей страх і що би хотілося його запитати, для чого він прийшов і чого йому хочеться. І де взагалі хочеться дитині, щоб цей страх знаходився. Далі можна зібрати асоціації на свій страх. З допомогою асоціативного тесту Карла Густава Юнга 16 слів асоціацій. Ну, тут уже дивитися по віку, адже якщо це ще такі досить маленькі дітки, 5-6-річного віку, точно ми їм цю методику не даємо, а вже старшим це вже може бути 9, 10, і підлітковий вік можна давати. Вони вже точно можуть створювати ці асоціації, ну, переважна більшість, так, діток. От. Я хочу вам розповісти історію однієї дівчинки, яка боялася павуків. Прям панічно їх боялася, і це надзвичайно обмежувало її життя. Адже коли наступала весна-літо, це час відпусток, перебувань на природі, і вона це дуже любила, але часто відмовлялася кудись їхати з батьками, йти з подругами на пікнік, адже там на землі і в повітрі повзали чи висіли на павутинках ці павучки. І в туалет вона не могла зайти, тому що там могли бути павучки. І це дуже обмежувало її життя. От. І я спробувала з цією дівчинкою таку техніку, адже вона була творчою дитиною, дуже любила малювати. То ми з нею створювали павучків, таких мультяшних, і одягали їх в різний одяг. І створювали, отак от малювали павучків героїв та героїнь. Хтось із павучків був художником, якась павучишка була танцюристкою і так далі, і так далі. І так у дитини створилось багато карток, то ми малювали з нею в кабінеті, і також я давала домашнє завдання додому. Дівчинка висилала мені фото цих красивих малюнків. От, і поступово її страх знижувався, і вона почала з інтересом ставитися до павучків, навіть їх полюбила. І виникла взагалі ідея створити метафоричні картки на основі її малюнків, щоб допомагати іншим діткам боротися, ну або не боротися, а подружитись, верніше, так, зі своїм страхом павучків. От. І дійсно вона перестала їх боятися, ця історія завершилась дуже-дуже позитивно, так творче. От, і знаєте, я бажаю вам так бережно ставитися дійсно до своїх страхів, адже за ними можуть відкриватися дуже цікаві речі. І я хочу вже вам говорити до побачення і сказати вам до нових зустрічей. Точно я ще вам розповім про щось цікавеньке з моєї роботи. Так, усім гарного, гарного дня. До побачення!